I did shake hands with President Duterte last night.
Я та президент Дутерте потиснули руки. Це не була довга розмова. Я йому сказав, що наші дипломати повинні зустрічатися і почати працювати над широким колом питань.
It was not a long interaction, and what I indicated to him is that my team should be meeting with his and determine how we
Я не сприймаю ці коментарі серйозно. Як виглядає, він використовував цю фразу не раз, зокрема і на адресу Папи Римського та інших.
move forward on a whole range of issues.
Це, мабуть, його звичка так розмовляти. Але, як я вже сказав, ми хочемо співпрацювати з Філіппінами у конкретній сфері – боротьбі з наркоторгівлею.
As I said when I was asked about this in China,
Це серйозна проблема для обох наших країн та світу.
I don't take these comments personally because it seems as if this is a phrase he's used repeatedly, including people of
У цьому конкретному питанні ми хочемо бути певні, що наше партнерство відповідає міжнародним нормам та законам.
Урядування та дипломатія не терплять популізму, продовжив Обама.
Laos for their wonderful hospitality, their leadership as hosts of the ASEAN and East Asia Summits.
І тому невиважені заяви кандидата у президенти США Дональда Трампа викликають стурбованість світових лідерів.
Especially as far as Mr. Trump, I think I've already offered my opinion.
Стосовно Дональда Трампа, я вже говорив свою думку. Я вважаю, він непридатний на роль президента США.
I don't think the guy's qualified to be president of the United States.
Щоразу, коли він говорить, моя думка підтверджується.
And every time he speaks, that
Так виглядає, коли він говорить, він або суперечить собі, або є непоінформованим, або пропонує божевільні ідеї.
opinion is confirmed. And I think the most important, I can tell you from the interactions that I've had over the last
Я можу вам сказати, після розмов зі світовими лідерами у ці 8-9 днів, це все дуже серйозно.
8 or 9 days with foreign leaders that this is serious business.
Ти повинен знати, про що ти говориш, повинен готуватися, і коли ти щось кажеш, твої слова мають відображати урядову політику.
And you actually have to know what you're talking about. You actually have to have done your homework.